На ЗСУ.
Ну, братик, ну ты шо, ну все нормально, все будет. Это ты колядовал, щедровал?
Да.
Зайка, ну ты шо, ну ты, я сейчас дядя Тёма заплачет уже. Не, котик, нет. Все, конфеты купишь себе, понял? И игрушку. Мы все справимся. Я тебе обещаю справиться. За нами перемога.
Да.
Ці кадри, де маленький чернігівець передає волонтерові свої кошти на потреби Збройних сил України, швидко поширились у мережі та нікого не залишили байдужим. 6-річний Святослав разом із братом протягом свят колядували та щедрували, а отримані 2000 гривень віддали місцевому волонтерові Артему Ракітіну на потреби військових. Хлопчики вірять, що так роблять свій вклад у нашу спільну перемогу.
Чтоб покупали оружие и быстрее выиграли эту войну.
Чернігівський волонтер Артем Ракітін каже, ця ситуація дуже розчулила його, і спочатку він категорично відмовлявся брати дитячі гроші.
Ви порозумієте, як це від дитини, а мені багато в соцсетях почали писати, що це дитина там принципово збирає, хоче допомогти Збройним силам України заради перемоги, а вона буде. І це дуже тяжко було. Ну, вам просто не передати моє відчуття, коли дитя собі не цукерки купляє, ні там ні іграшки, а приносять ті кошти.
З хлопчиками та їх батьками Артем познайомився під час того, як забирав благодійну допомогу для наших воїнів від однієї з міських шкіл.
Вони зібрали там шкарпетки, смаколики для хлопців, все, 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 все. І вони мені загружали в машину, допомагали. Я вже все, і виходить, малий побіг до хати. В чому він роздягнений був? Він побіг до хати і приніс ці кошти, коли там колядували, щедрували, з братом, з маленьким збирали. Розумієте, це ну це взагалі, я просто вони наповал мені так от.
Мама хлопців Наталія каже, їх сім'я завжди намагається підтримувати наших захисників та захисниць та передавати їм допомогу, адже розуміє, як це важливо для нашої країни зараз.
Кошти ми переводимо постійно, в школі збираємо гроші, купуємо смаколики, печиво, цукерки, м'ясні вироби і передаємо на потреби військових. Ми дуже віримо в перемогу наших військових і дуже її чекаємо, любимо своє місто і хочемо, щоб у нас було в країні все добре.
За зароблені малечою кошти Артем Ракітін придбав необхідні нашим воїнам теплі речі, продукти та смаколики, які особисто доставив до наших військовослужбовців у Бахмут. Каже, вчинок малечі запав у душу нашим захисникам та захисницям, тож вони передавали слова вдячності та невеличкі подарунки для хлопчиків.
Дякую всім дітям України за те, що допомагаєте нам, за те, що нас грієте свічками та іншими речами. Слава Україні!
Смаколиками, рисуночки.
Смаколиками!
777. Слава Україні!
Всім героям слава!
Країна!
Понад усе! Передаємо всім вам, маленьким, цей трошки зап'ятнаний кров'ю, але не нашою. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Також волонтер привіз та подарував хлопчикам справжню металеву гільзу від снаряду. Її малеча прийняла з радістю. Для них це символ нашої сили та перемоги над російським ворогом.